Та ні, мам, я не голоден. Кого там? Андрію? Привет, Вадік. Я із дому утік, можна у тебе мало переночувати? Та ти рехнувся? Моя мамка нараз тебе ужине, та ще твоїм батькам подзвонить. Да й вообще, куди ти побіжиш? Тобі 15 років. Добре, все одно дякую. Почекай, а що хоч це трапило? Да отець мені купив новий смартфон за 40 тисяч гривень. Вау, ну це ж круто! Айно, на твоєму місці це було дуже круто. Або на моєму місці все стало докус погано. Тому що він установив там спеціальний датчик, який відсліджує моє місце знаходження на пару метрів. Ну і що ти хочеш з того? За ними ж постійно батьки слідкують. Да, або не так. Ти уяви собі, камеру можна включити на розстоянні, як захочеш. І чо? Вадік, та ти тупий чи що? Коротше, я тут узнав одну інформацію, позирай. У твоїх батьків є дві машини. На одній вони практично ніколи не їздять. Ні, Андрію, тільки не це. Я просто там переночую, нічого страшного з ним не трапить. Ні, Андрію, ні. Та господи, що це може трапити? Ну максимум крошки якісь там хлібні будуть, чи царапини якісь. Якщо будуть якісь царапини, я все верну як було. Ну добре, держи. Тільки я тебе прошу, акуратно. Вадік, ти з ким там так довго говориш?
Скажи, що то Віталій прийшов, де йому треба узнати Віталій Науменко.
Все, мам, нормально, то Віталій Науменко, де за йому треба узнати. Ура, ключі у мене. Але радості мені одних не треба було. Це був старий заброшений, ну не доки заброшений Рено Сандеро. Я відкрив машину, поклав її на ручняк, включив пічку. Стало намного тепліше і почав засипати. А потім я прокинувся в 3 часа ночі от того, що я дуже сильно хочу в туалет. Я спокійно собі встав, но коли я потягнув за ручку двері, я увидів, що на панелі коло руля засвітилася якийсь значок. Це світився значок топлива. Закінчилося топливо. Чорт! Я почав шаритися по машині, щоб знайти якийсь дорогий предмет, щоб я його міг продати в ломбарді, потім гроші тоді вернути, взяти собі, щоб потім піти на заправку і все ж таки заплатити за бензин. Тут я знайшов якийсь незвичайний собі телефон. Ну добре. Фух, так, спокійно, Андрію, спокійно, тільки спокійство. Я зараз візьму цей телефон, піду в ломбард, здам його, потім піду на заправку, щоб заплатити за бензин. Спокійно собі поїду до якогось ліса, переночую там один день, а потім прийду такий модний до тата, збираючи свої шмотки, і скажу: «Все, я йду із дома». І потім почну показательно збирати свої шмотки. Нарешті перестане вже позирати за мною. Мені 15 років, я вже взрослий, щоб за мною позирати.
Ти ж не 10 сяне. Так, зачекай. А що тут за 15-річний підліток вроді тебе в 3 часа ночі телефон продає? Де ти взяв цей телефон, а? Та це мій тато мені дав, він мені сказав, щоб я його продав. Хлопчику, так не піде, я дзвоню в поліцію. Будь ласка, я вас умоляю, не дзвоніть у поліцію. От у мене є 3 сотні, не знаю, звідки вони в мене взяли. Ну, будь ласка, не трогайте мене і не дзвоніть, будь ласка, в поліцію. 3 сотні? Ну, добре. Держи свої гроші. Ну, щоби більше я тебе тут не видів. Дякую вам велике, ви святий чоловік. Я про вас завжди буду пам'ятати. Все, до побачення, я пішов. Алло, поліція. Тут якийсь 15-річний підліток в 3 часа ночі телефон продає. А ще я вижу, як він в Рено Сандеро сідає.
Добре, ми скоро прийдемо.
Добре, чекаю вас. Фух, слава Богу, все пройшло нормально. Я їхав до заправки, як тут.
Водитель Рено Сандера, прижміться до обочини.
У мене немає прав. Мені 15 років. І я їжджу, причому ще на чужій машині. Я вдавив газ. Поліцейський теж розогнався. А ще я увидів, як накаплюється пробка коло світлофора. Мені точно кришка.
Немедленно прижміться до обочини, иначе я буду вынужден відкрити вогонь.
От страху моя нога зажала пол, і потім я не замітив, як я заїжджав в якийсь бордюр і... Бордюр! Кажеться, я дуже сильно поранив колесо. І як би я тільки не врещав вправо, машину давило вліво і вліво. А із правої сторони я увидів пруд, в якому ми з татом постійно ловили рибу. То був самий красивий пруд з рибами. Мені казалося, я щас потопив прямо в машині. Я до сих пор питався якось вращати машину вліво. Ну тут я замітив, як машина падає прямо в озеро і... Йо, дуже сильно голова, дуже сильно заболіла голова. А ще я замітив, як стекло се розбило від води. Скоро почалася ляти вода. І це не як у фільмах, що у них якби ще є можливість дихати під водою. От стільки лишалося, і я так... Іменно так я питався якось дихати. Я питався знаходити якийсь желізний предмет, щоб розбити окно, щоб вилізти утіть, тому що я зараз потону тут нахрен. І тут мені попалася якась кружка. Я почав бити її прямо по стеклові. Но тут я поняв, що у воді швидкість замедляється. І вже було безсмислено докус бити кружку в стекло. Продовження в наступному відео.